Як саме айтрекінг можна використовувати при роботі з бійцями, що мають контузію?
Насправді це зараз дуже велика проблема, да, тому що ми знаємо, що багато людей, які приходять на реабілітацію, вони мають не одну, а то і більше, як це кажуть зараз, контузія, да, або легка черепно-мозгова травма, ось, або акубаротравма, чи інакше, які зараз маркують. І насправді дуже тяжко правильно її діагностувати, з одної сторони, да, тому що ми маємо якийсь, знову ж таки, перелік симптомів, за якими їм дивляться. Ось, або ж людина просто водить пальцем і дивиться, як рухаються її очі. А коли ми говоримо про більш об'єктивну діагностику, да, ми йдемо до біомаркерів. І коли ми говоримо про біомаркери саме в діагностиці черепно-мозгових травм, то це є якраз рухи очей. Да? Якщо ми подивимось на маркет штатів, де найбільше розробляються якісь такі наукові дослідження і впроваджуються в практику, то зазвичай це якраз буде рухи очей при дослідженні контузії. Там існують такі окремі прилади, які коштують десятки тисяч доларів, да, які високочастотні і гарно визначають рух очей. І фішка якраз в тому, що рух наших очей, він контролюється різними ділянками мозку, і окремі рухи контролюються окремими ділянками. Тобто наш горизонтальний рух вліво і горизонтальний вправо – це вже окремі рухи, да? Так само, як і, наприклад, читання або інші процеси, які пов'язані в нас з увагою і з рухом очей. Тому, бачачи те, який саме процес пошкоджений, ми можемо з більш-менш точністю сказати про те, де саме відбулася травма, да? Де які саме функції порушені і як саме покращити реабілітацію людини після цієї травми.